Вітаю всіх! На сьогодні хочу запропонувати розгляд партії, яка була здійснена в 1946 році між Алєхіном і Люпі в рамках матча між ними. І це було останнє в житті змагання Алєхіна. Так, Алєхін грав білими, Люпі чорними. Доволі цікава партія, до речі. І 2, і 4, і 7, і 5, конь F3, кінь C6, слон B5, А6, слон А4, кінь F6, 2, 0. Іспанська партія, окей. І чорні вибирають ось такий хід. До речі, це у нас відкритий варіант, наскільки я розумію. Да, і білі відповідають C4. Це такий експеримент. До речі, до сьогоднішнього дня ніхто так не ходив. Але опровергнути цей експеримент не дуже просто. Ось тому що правильний хід тут це ось такий. Да. І тут після цього у білих досить складне завдання. Щось зробити зі своїм слоном. Да, ось цим. І якщо його ставлять там кудись ось сюди, то після ходу кінь Е6 фіксується поле D4. Так, і зробити звільняючий прорив D4 вже неможливо. Так, а після тура Е1, слон C5, збили, збили, 64, знову контроль. 3, 6, 7, 3, 6, 7 пішок поровну, але активність фігур чорних досить висока і за ними перевага. Безперечно. Да. Тому, в принципі, кінь C5 це єдиний момент, яким треба опровергати це C4, але досі ніхто його, ну, білими так не грав, то і чорними так також ніхто не грав. Єдину партію я знайшов, де чорні просто пішли слон Е7. Так, і це партія маловідомих шахістів була. Ось тому для Люпі це був сюрприз. Так, він пішов D6 і, в принципі, після D4 тура Е1, ну, F5, до речі, не зовсім такий хід. Ось, ну окей. Кінь C3, слон Е7, ДЕ. У білі отримали свою перевагу, але чорні роблять помилку. Це вже програна після цього позиція. Чому програна? Тому що збили. Ну, якщо рокірування не робити, то єдиний хід, який припадає на думку, то так. Так, і після цього всього з'ясовується, що Віддали кучу всього. Ось віддали пішака. Остання лінія ніяким чином не під бієм. Ось. І, в принципі, після усіх ходів можна, в принципі, вже отримати перевагу. Так? Бо пішак А невтримний. Він майбутній ферзь, і за нього прийдеться віддати фігуру або щось ще більше. Тому кінь Д ні в коїм разі не можна було робити. Ну, Люпі взагалі зробив 2-0. Ну, в принципі, от такий хід з, скажімо так, ну окей. І тут помарка у чемпіону світу виникла. Треба, звісно, було і грати Дея. Ну, зараз дивимося. Да? І кінь C3, Б це 2-0. І замість так треба було грати ЄД. Да? І тут два вибіри, два на вибір хода. Наприклад, слон D6, слон G5, ферзь C8, C5, слон C5 і ферзь D5. Да. Якщо ж тут якимось чином буде якось інше, тут провисає. Тобто слоном так не можна заставити, конем. Теоретично це можливо, а практично після c5 що робити? Да, тобі ж ось якось так. Розсипається позиція білих, точніше чорних після цього. Тому, в принципі, єдиний розумний хід це ферзь c8 і таке інше. Якщо же після ЕД чорні роблять CD, то просто тура B1, і після тура B8 слон F4, слон E8. Ну, треба якось ходити, до речі, чому слон E8? Тому що тут напали на пішака, хочуть з'їсти, і якось треба його захищати, віддавати його, ну, можна, але це просто без пішака, і це тут все зрозуміло на цьому. Тому слон E8 так, логічний хід, і після цього з'ясовується, пішак втрачається, бо він під бієм пішаком і ферзем, і слоном, 3 проти 2 захистів. Це втрата пішака, і він дуже далеко продвинутий. А на цьому полі пішак білих буде по силі рівний фігурі. Так. Дуже-дуже сильна позиція цього пішака буде. Ну, до речі, тут же ж його треба далі толкати, бо тура під бій стоїть. Коротше, позиція дуже погана. Так.
Ось тому, в принципі, з ЦД все з'ясували. Тут є ще у нас після ладья B8 все ясно, а після слон Е8 також воно йде, в принципі. Збили, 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 ферзь D5, кінь E5. Ну, розгром. Розгром, в принципі, ну, там ще можна сказати, де є. Ось. Ну і просто погром. Це вже на ваш розсуд, як тут грати. Тут, звичайно, як можна так і грати. 4, 5, 3, 6. Ще один пішак падає. Ось. І, в принципі, до речі, можливо, ще турою спочатку так зійти. Ну, тут дуже багато вибіру у білих, як продовжувати добивати чорних. Ось, тому після ЄД, да, після ЄД і ЦД, да, ну, тура B8 ми вже знаємо, а, наприклад, слон, то тура B8, ми вже знаємо, що це не проходить цей хід. І з цього моменту, що тут все підвісає. В принципі, для Алєхіна в гарній формі знайти цей хід ЄД, да, в цій позиції, для нього не представлялося яких складностей. Це екстра клас, звичайно. Він таке знаходив, але він трохи схибив, помиляється, але також позиція не міняється, у чорних погана позиція. Ситуація на дошці. Повинні відійти. Причепився до цього, треба захищати як? Послабляється ще фігура, тому треба захищати турою, або віддавати пішака. Ну, Люпі віддає пішака, забирає його Алєхін, але забирає на А2, це також не можна було робити. Ну, трохи неточний хід. Більш точніше було ферзь d5, і після сильнішого так. Так. Зависають фігури тут всі. Да, і там. Ну, якщо вбити тут взагалі все, це не обговорюється навіть далі, да? Пішак просто становиться ферзем. А розумного ходу там якогось там розмін, слон, точніше розмін, просто з ферзь А7, слон 3, ферзь А8, слон G5, походили трошки, повернулися, захистилися і трошки розтасували більш якісно. Це повинен такий перехід бути. Так, і розмінялися, розмінялися. Кінь d4, виграна позиція.
Ось якось так. Ну, пішак провисає, кінь сюди або сюди стоїть, а ще є погроза тут. Як це все захищати? Такий хід ніколи не можливий за ходу кінь c6. Тому як тут все захищати, перед чорним багато запитань. Слон G5 також по-своєму розумний хід. Ось, до речі, якщо так вбити, да, то підкажіть, будь ласка, мені, як продовжувати ці моменти. Да? Буде ось так. Тура кудись піде, наприклад, там, ну, ось так. Да, і ось такий скритий шах виграє всю позицію. Тому слон G5 ходити неможливо, ну, можливо, ідея гарна. Скривається вся ця гра, але H6, ферзь B3, тура А8 і слон C6. Це зрівнює. Повинно грати було слон F4. І, в принципі, або слон Е7, конь Е7, це була також перевага за білими. А хід слон C6 зрівнює, але ще одна, до речі, неточність від Алєхіна. Але після цього всього з'ясовується, що не все так однозначно. Ну і Люпі попадається тут рівна позиція, майже рівна позиція. Все ж таки є у білих чіткі плани, не зрозуміло, куди тому слону подітись. Ось. Але Люпі попадається в позиційну ловушку, яка одразу програє. Да, тобто він ходить тура B8, винуждає, ну, у білих нема тут просто куди піти ферзем. Да, єдиний хід, але тура втрачається. Сюди також тура втрачається, все інші ходи під бій. Ось тому білі віддають дві тури за ферзя забирають. Ось шах, і після ферзь F3 з'ясовується, що слона тільки два ходи на вибір. Якщо ходить так, втрачається цей пішак. Да. Ну, до речі, може так також треба можна грати. Да? Я думаю, ферзь зайвий на дошці буде не зайвий. Да? І тут, якщо вбити просто ферзь, що коня буде також просто ферзь. Тотальна перевага. Тому, а якщо сюди, це так все те ж саме, але з іншого боку. Да, бо слон не може захищати одночасно і тут, і тут. Тому Люпі відповідає удар на ударом, да, але тут просто простий банальний розмін. До речі, ось такий розмін. Ферзь просто з'їдає пішака. Ще був, який тут момент був. В принципі, збив, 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 збив. І, здається, тут якась складна позиція, але Ще одна дуже груба помилка зі сторони чемпіона міру, бо він пішов тура c8, і це нічия. Да. А треба тут було грати, можете поставити відео на паузу і знайти самі цей хід. Тура b7. Ось, і щоб бити туру, то ферзь стає на дошці. Ось. І ніяким, ну, можна ще там дати шах, да, сходити так, і ферзь на дошці. Тому кращий хід ферзь h4 з нападом. Ось, і після от таких уточнюючих моментів, ось, уточнюючих моментів, все те ж сама ідея. Зігнали ферзя. І ферзь на дошці, і виграна позиція. Да, якось так. Ну, ще тут які нюанси. На тура b1 може бути не ферзь h4, а король g8. Тоді все те ж саме. Король встигає там затримати пішака, але він, звичайно, встигає, але тут знову все не складається у чорних і, в принципі, вже стоїть програна позиція. Так, як тут зіграти, можете знайти самостійно. Тобто, можна просто піти так, а можна і не піти так. Да? Скажімо так. <laughs> Можемо піти, до речі, якось так. Король нас веде так. Да. Ще одразу шах. Так, знову шах. Ні, це вже не то. Зараз. Шах. Відійшов, просто став отак. Може, не став. Ну, ось так став. Хочу збити того. І треба якось це захищати. Ну, можна ще ось напасти. Але тут же ось так можна йти. Да, і після ось цих всіх моментів пішак іде до ферзі, і зупинити його неможливо. І вторий також йде, бо король відрізаний від нього. Це вже програно для... Тому на g5 тут просто треба грати. Тут просто треба грати там тура f1. Так. І якщо цепляється до тури, то спочатку тура g7, потім так, просто захистив туру. Два пішака йдуть у ферзі. А може і ні. Тут з'явилося, тут у нас ще пішак під бій стоїть.
Ну, не знаю. Це можна на роздум стати так, став. Хоча, до речі, ну, в принципі. Став, з'їв, став, хочу пройти, напав, став. Тому напасти не можна, треба захищати якось так. Потім ще став, виграв партію. Да, просто є 7. Ні, не можна це. А якщо якось так, то в принципі можливо. Ну, спочатку так. Потім так. Це також так. І думаємо, тут шах, король став. Тут шах, король став, тут шах, він став. І мат, да? Тобі шах, шах. І це у нас мат. А якщо вбити, то ферзь. І зможуть ли... А, шахом, ферзь шахом. Іде, і тут вже одразу також віддавати ферзя треба. Все. Ось, тому, в принципі, якщо король F4, то просто мат, а якщо, ну, така гра дуже конкретна, тут, в принципі, з позицією все з'ясовано. Тут бити на F5 не можна, а якщо її не можна вбити там на F5, то як зіграти далі? Пішаки йдуть у ферзі. Все. Ось, але в партії було зіграно замість тура b7 цієї позиції, да? Було зіграно тура c8. І неочікувано два пішака впали. І, в принципі, ну, на цей хід могло б зробити, чорні могли зробити. Ось так, і, скоріш за все, за предложенням чорних, за пропозицією чорних, у нас нічия на дошці стала. Ось так от якось. Дивна партія, досить непогана для чемпіона, але кінцівка якась незрозуміла. Да, ход тура b7, в принципі, не дуже складний, треба його міг побачити хто завгодно, але чому Алєхін там не походив тура b7, для мене це питання. В принципі, тут деякі неточності є. Да, вже тут зрозуміло, що чемпіон не дуже в гарній формі був. Ну, це зрозуміло, до речі. Да, він не став, мабуть, рахувати цей момент. Ось. Не зрозуміло, чого він там, чому не сподобалось тут бити. Продвинув пішака. І позиція така собі стала.
Ну і фірменний момент, в принципі, різниця в класі стверджує ось по цьому моменту, тобі ж Люпі просто не розуміє позицію. Просто не розуміє, що ферзя віддавати при цьому пішаку неможливо. Треба було грати тут, до речі, c5. Так, тут ладья тура FB8. Просто треба було грати c5 і, в принципі, рівна гра. Чергові ваги перекинулися на сторону вже. Забрали майже всю перевагу у білих в даній ситуації. Ну, дуже непросто зараз таку позицію виграти. Да. Ось така партія. І виникає деякі питання з цього. Да, тому що тут просто було треба зіграти там якось там, ну не тура B2, якось там тура C1, і в принципі норм було б. Да, все, нічого б такого не було. Перевага би невеличка, але за білими була би, а після цього просто Люпі попадає в позиційно програну позицію. І з'ясовується, що слону нема куди дітись. Після цього вже виграна позиція, але треба було побачити ще такий хід. Це досить, досить просто. Алєхін розраховував більш складніші позиції дуже чітко. Чому в цій позиції так воно все зрозумілось, то, скоріш за все, дуже-дуже якийсь незвичний стан у чемпіона міра був. Це можна таку пропозицію зробити. Але все ж таки, партія є партією. Результат такий, який він є. Хід цей чемпіон міра не знайшов, а Люпі як був, в принципі, ніким не залишився після цієї партії. Тому ось така партія. Ось досить неочікувана, да? Не дуже точна гра чемпіона міра. Для нього було це свойственно так грати. Дуже точно. Ось, але все ж таки досить цікаво, тому що ход C4 мало хто грає в цій позиції, взагалі ніхто. До речі, тільки Алєхін і зіграв цей хід цієї позиції. Ось, і в принципі, після кінь C5 треба це запам'ятати, що після таких моментів всіх просто розвиваємо фігури. Кінь E5, кінь E5, тура E5, D6. Тут, до речі, багато ходів. Так, можна там запропонувати. Там, тура Е3 одразу, ну, тура Е1 також нормальний хід, бо треба F2 захищати. Пункт, да, і після ферзь H4 з прицілом до цього.
Вже досить всі моменти. Є ще такий хід після ще такий, да, тобто вимінюється слон. Але чорні не поспішаються забрати. І з'ясовується, що в цій позиції, в принципі, там білі не можуть продвинути цього пішака. Якщо його не продвинати, то він буде не дуже, дуже гарним пішаком. Але це ще можна грати. Це не так, як слон c2, до речі. Да, тому що там як його зіграти? Ну і так, до речі, можливо. Да, тобі ж ні, неможливо, бо тура захищає того коня після взяття. Ну, слон c5. Це напрашуючийся ход. Да, став, став, став. Ну і став. <laughs> Ну і став. Після таких ходів, в принципі, ну, переваги у чорних точно не повинно бути. Хоч і тут і є загроза, да? Забрати, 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 слон Е3 це вирішує. Але і поганою позицію для чорних це також не назовеш. І воно того не дає того, чого хотілося б білим, да? Якось заплутати чорних і отримати більш перспективну позицію. Два слони, навпаки, перевага буде за чорними. Позиція відкрита. Якось зробити так, щоб слони не грали, у білих, на перший погляд, не виникає. Тому замість слон c2 тура Е1 трошки кращу позицію для білих дає, але також перевага за чорними. Після кінь c5. Тому ми знаємо, якщо ось тут в відкритому варіанті ось така позиція йде, то не треба її грати, тому що можна просто попасти в погану позицію. Да, треба грати, як вчили. Або сразу d4, да, або тура Е1, потім d4, d5. Ось якось так. В принципі, на цьому все. До майбутніх зустрічей. Пока.